Дорогі друзі, я вас вітаю. Хочу розвіяти деякий сумнів з приводу того, що неможливо знайти в Європі автомобіль з невеликим пробігом. Ось цей Passat B сім, що стоїть перед нами, є живим прикладом того, що все ж таки автомобілі гарні в Європі є, і ми займаємось підбором, перевіркою і пригоном їх для вас. Перед нами Volkswagen Passat B сім дві тисячі одинадцятого року випуску, один і шість турбодизель, в темно-синьому, дуже красивому кольорі, в кузові універсал, хром-пакет, в прекрасному косметичному і технічному стані. Автомобіль має всього-навсього сто двадцять шість тисяч кілометрів оригінального пробігу, який підтверджується сервісною історією, сервісною книгою і там купою документів, до якої ми перейдемо трошечки пізніше. Є несуттєві підфарбування, автомобіль весь цілий, без Д Т П, без пошкоджень, але вилізли трошечки рижики, які ми усунули вже тут, вже на місці. І ось він такий красивий стоїть перед нами. На легкосплавних дисках шістнадцятого розміру, свіженька гума встановлена. В автомобілі взагалі супер стан, дійсно. Е, Салон текстиль, маємо електрорегулювання спіночки водія, шкіряне мультикермо, чотири склопідйомника, електрорегулювання з подогрівом, центральний замочок, датчик світла, круїз-контроль. Ось покажу вам сто двадцять шість чотириста. Шестиступенева механіка, є система автохолд, електроручник, старт-стоп, двозонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, магнітолка така штатна і отакий цікавий електронний ключ в автомобілі є. Хочу сказати, що автомобіль перед тим, як виїхав з Європи до нас на майданчик в Суми, а він проїхав більше трьох тисяч кілометрів, він було проведено техобслуговування. Мастила та фільтра замінили ще в Європі. Він проїхав спокійненько собі по трасі. На дев'яносто двох тисячах кілометрів був замінений комплект Г Р М. На даний момент часу автомобіль повністю обслужений, всі вікна рідні, навіть лобове скло, резинові килимочки. Стан, стан автомобіля просто бомба. Також в автомобілі у нас є електропідігрів двигуна. Це у нас, ага, бачите, тут уже сервіски нема. Чому нема? Тому що я її заховав. А де заховав, зараз покажу. Відкриваючи багажник, а до речі, це у нас універсал і місце у нас досталь для того, щоб покласти всі свої речі, шторочка є. Тут я розклав для вас е, документи. сто двадцять шість тисяч, зразу скажуть, пробіг скрутив і нам щось розказуєш. Дивіться, сервісні книги навіть дві штуки. Покажу вам зразу сервісну книгу цю з актуальним обслуговуванням. Дивіться, на пробіги сто двадцять дві тисячі ще за кордоном п'ятого місяця двадцять четвертого року було замінені мастила та фільтра і ще щось треба перекласти, щоб понять. А тут я вам покажу сервісну книгу, що тут мінявся комплект Г Р М на дев'яносто двох тисячах кілометрів. І пошло-поїхало, сервісна актуальна історія. Дивіться, якщо цього мало, взагалі не біда. Я не знаю, це, мабуть, власник за кордоном підготувався. Зазвичай бумажки лежать вкупі, знаєте, так неохайно, коротше, треба роздивлятися. Дивіться, обов'язковий техконтроль, який був е, в якому році, якому році? В сімнадцятому році пробіг в автомобілі був сімдесят шість тисяч кілометрів. І якщо подробніше вдатися в цю всю тему, я не дуже люблю цю всю бюрократію, ці всі бумажки. Всі, кому подобається, дивіться, тут для вас є чим зайнятися, чим почитати. Коротше, пробіг в автомобілі рідний. Перейдемо далі. Це все трохи відкинемо. Перейдемо далі. Дивіться, запаска, яка жодного разу не ставилась на автомобілі і не використовувалась. Вона нова. По інструментам також відкриємо ці всі моменти. Зараз покажу.
Тут домкрат, ключ і буксировочний крюк. Він є в автомобілі. І це не може не радувати. Коротше, друзі, друзі, машиною будете повністю задоволені. Документація в автомобілі є, стан прекрасний. один і шість турбодізель, надійний мотор і проїзде, прослугує ця машинка вам і не десять, і не двадцять років, і ще більше. І будете задоволені. Суперський стан, бомба. Я вам рекомендую. І чекаємо на нашому майданчику.